Ще 6 нових автомобілів для військових, які боронять рубежі України, було закуплено Закарпатським територіальним центром екстреної медичної допомоги. Лікарі швидкої допомагають бійцям з першого дня війни. І за цей час відправили уже 25 автівок.
Це чергова поставка техніки вашим Закарпатським територіальним центром екстреної допомоги. Вже більше року співпрацюємо плідно. Чесно кажучи, дуже приємно, що керівництво центру постійно сприяє, допомагає і забезпечує транспорт, який зараз дуже необхідний для фронту на постійній основі. Транспортні засоби обладнані і укомплектовані всім необхідним. Вони прямо зараз можуть використовуватися і надавати медичну допомогу в повному обсязі всім необхідним. Я дуже дякую, що навіть дивлюся кисневі балони, навіть дефібрилятори всі в робочому стані, заправлені.
Сучасні авто обладнані усім необхідним устаткуванням для порятунку життя бійців, а в обслуговуванні невибагливі. Іван Русин каже, такі автомобілі із кількасотрічною історією, але їх технічне начиння не змінюється. Для фронту потрібні саме такі транспортні засоби – надійні і непримхливі.
Даний автомобіль Toyota Land Cruiser Hardtor, автомобіль 22-го року випуску, зовсім новий автомобіль, повністю комплектований всім необхідним. Особливість цих автомобілів є в тому, що вони є повнопривідними і так само вони надзвичайно надійними, працюють у будь-яких екстремальних умовах. Вони дуже легко заводяться, вони мають хорошу проходимість, вони не потребують якогось такого обслуговування, тому для надзвичайних критичних екстремальних умов це найкращі автомобілі. Вони можуть перевозити як особовий склад, так поранених, так можуть використовуватися для перевезення будь-яких засобів, матеріалів. Тобто це незамінимий автомобіль, котрий побільше таких на фронті. Я думаю, що такі автомобілі дійсно працюють для нас, працюють для перемоги, для нашої України.
Частина із 6 автівок одразу їде на передову, інші після впорядкування спрямують саме на ті позиції, де ситуація із транспортом найбільш критична.
По деяких цих автомобілів вже є розподіл, і одразу на протязі декількох днів вони відправляться в зону проведення бойових дій. Інші автомобілі так само готуються, оформляються документи і, відповідно, буде здійснено розподіл по самих найнеобхідніших напрямках.
Головна задача спецавтомобілів – порятунок життя бійців. Попри це, самі транспортні засоби на лінії фронту – це розхідний матеріал. У Закарпатському територіальному центрі екстреної медицини обіцяють і надалі поповняти парк військових і наближати перемогу для України.